Точно деталей.
Редіс та військові прекрасно знали, на що вони йдуть, який це великий ризик. З іншого боку, вони розуміють, що дадуть Україні час. Дадуть цивільним і військовим зорієнтуватися у ситуації, перегрупуватися і з гордістю зустріти ворога. Ми абсолютно свідомо пішли у цей котел, розуміючи, що згідно з планом оборони потрібно буде вести кругову оборону в місті, і воно, власне, так і сталося. Аж на сорок дев'ятий день оборони азовці об'єдналися із морпіхами, щоправда, морпіхи дісталися до Азовсталі, на жаль, не у повному складі. Частина з них вирішила прориватися у бік фронту і таким чином потрапили у полон до росіян.
Вчера мы объединились с достойными бойцами из батальона морской пехоты, настоящими воинами, героями, которые остались верные присяге, верные украинскому народу и дальше продолжают оборонять с нами город. Это настоящие мужчины, которые выбрали путь войны. Не делайте героев из дезертиров и бойцов, которые добровольно сдались в плен. Они выбрали путь позора, и ни в коем случае этих людей героизировать не стоит.
Вчора з'явилася інформація про евакуацію командування полку «Азов». Командир на поле бою заходить першим і виходить останнім. Кидати своїх підлеглих на полі бою характерно російським командирам, які не вважають своїх підлеглих за людей. Ворог біситься від неможливості захопити Маріуполь, тому приписує собі вигадані перемоги. Не поширюйте неправдиву інформацію, командування полку і весь наявний особовий склад боронить місто і робить все можливе і неможливе, аби Маріуполь лишився українським. Слава Україні!
В умовах перебувають військові України.
Маріупольський гарнізон вже сімдесятий день сам на сам протистоїть переважаючим силам противника. З двадцять п'ятого квітня ми тримаємо кругову оборону на заводі «Азовсталь». Вже другий день, як противник прорвався на територію заводу, йдуть важкі кровопролитні бої. Я пишаюся своїми солдатами, які прикладають надлюдські зусилля, щоб стримувати натиск противника. Я дякую всьому світу за колосальну підтримку гарнізону Маріуполь. Наші солдати на це заслуговують. Ситуація вкрай складна, але не дивлячись ні на що, ми продовжуємо виконувати наказ тримати оборону.
Здається, ніби я опинився в якомусь пекельному реаліті-шоу, де ми, військові, боремося за життя, використовуємо кожен шанс для порятунку, а весь світ просто спостерігає цікавий сюжет. Такі сценарії використовують у фільмах та серіалах. Різниця лише в тому, що це не фільм, а ми не вигадані персонажі, це реальне життя.
Можливо, саме тому війна – це мистецтво, а не наука, коли ти виконав поставлену задачу та зберіг максимальну кількість особового складу.
вісімдесят три дні наші військові на чолі з Редісом знаходяться у пеклі і залишають Маріуполь українським. Віримо, що процес обміну запущений. Друзі, якщо це відео вам сподобалося, не забудьте його уподобати, по можливості поширити, та й взагалі поширюйте будь-яку інформацію, яку пов'язують із Азовсталлю. Зараз це дуже важливо. Важливо те, аби наші українські герої були не лише в книгах, вони там сто відсотків уже будуть, а й живими повернулися додому. Слава Україні! Слава нації!
І пиздець Російській Федерації.